1 грудня. П'ятниця. Досліджуйте Писання, щоб утвердитися в істині. Постарайтеся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. 2 Тимофія 2:15. І в наш час Господь спонукає людей прийняти істину, якою Святий Дух у минулому надихав його слуг, котрі проповідували Слово. Чимало людей почнуть щиро шукати у Слові Божому світло, як це робили дослідники Біблії в минулому, і вони його обов'язково побачать. Проте вони ще не набули того досвіду, який отримали люди, котрі вперше проголосили вістку перестороги. Не маючи такого досвіду, дехто не цінує істин, які були тоді дороговказом і зробили нас тим особливим народом, яким ми є сьогодні. Вони помилково застосовують Святе Письмо, а тому винаходять сумнівні теорії. Так, вони часто цитують Писання, і багато з того, чого вони навчають, є істиною. Проте істина настільки змішана в їхній свідомості з хибними думками, що вони роблять неправильні висновки. Сатана діє таким чином, що історія єврейського народу може повторитися в житті людей, які на словах вірують в істину для теперішнього часу. Юдеї мали Писання Старого Завіту і вважали, що добре розбираються в них, однак вони припустилися прикрої помилки. Пророцтва, які передрікали славний другий прихід Христа на хмарах небесних, юдеї віднесли до його першого приходу. Оскільки ж Месія прийшов не так, як того очікував народ, юдеї відкинули його. Сьогодні сатана працює над послабленням віри Божого народу. Деякі люди з готовністю підхоплюють будь-яку нову ідею. Пророцтва Даниїла і об'явлення вони тлумачать неправильно. Ці вістки, прийняті та втілені в практичне життя, готують людей до великого Божого дня, щоб вони змогли встояти тоді. Якщо ми досліджуємо Святе Письмо і утверджуємося в істині, яку Бог передав своїм слугам для сповіщення світові, то неминуче проповідуватимемо трьохангельську вістку. Це правда, що деякі біблійні пророцтва ще не виконалися і справдяться лише в майбутньому. Проте вкрай помилкова робота здійснюється вже нині і здійснюватиметься далі людьми, котрі прагнуть знайти в пророцтвах нове світло. Вони починають з відкидання раніше даного Богом світла. Світ буде випробуваний вістками, записаними в книзі «Об'явлення» 14 розділі. Це вічне Євангеліє, і його треба проголошувати всюди. Тож давайте будемо пам'ятати, що сьогодні сатана працює над послабленням віри Божого народу, і будемо просити у нашого Небесного Отця, щоб він дав нам сили встояти.